Гвардієць із Вінниччини здобув золото і став чемпіоном України з бразильського джіу-джитсу. Це не перша його перемога. Свій шлях у спорті Руслан почав у 16 років зі змішаного єдиноборства. Боєць переконаний, що цей вид бойових мистецтв навчив його дисципліні, дав духовний розвиток та заклав спортивні цінності. Ці навики націлили його на військову справу. У 2020 році спортсмен підписав контракт з Нацгвардією. Історію військового опублікували на сторінці однієї з вінницьких військових частин Нацгвардії. На півроку нацгвардійцю довелось зробити паузу у спорті. Він охороняв важливі стратегічні об'єкти. Згодом повернувся до змагань.
Абсолютної вагової категорії боровся з представником з Вінниці, а в своїй ваговій категорії з представником з Києва. На змаганнях був такий момент в фіналі своєї вагової категорії. Я змагався із суперником з Києва, і судді в один бал віддали перевагу йому. Я був не згоден, і суперник запропонував мені, якщо я не згоден, ще раз зустрітися вже в абсолютній ваговій категорії. Ми домовились, і в абсолютній ваговій категорії я переміг його достроково.